Треба прийняти цю реальність. Ця реальність дуже важка, вона неприємна. Але якщо ми її не приймемо, нам буде ще важче. Нам треба прийняти цю реальність, що поки Московія існує в тому вигляді, в якому вона існує зараз, як агресивна загарбницька імперія, поки там панує оця ідеологія руського міра, війна з ними буде продовжуватися. Вони не змиряться з існуванням вільної, суверенної, незалежної України. Вони не уявляють собі світ в іншому форматі, крім як продовження війни, крім як продовження існування імперії. Ми просто маємо розуміти, що так, можливо, буде період, коли будуть якісь припинення вогню. Але не треба думати, що це все отак от само собою розсмокчеться, Росія візьме і зміниться і перестане вести проти нас війну. Ні, вони не перестануть це робити. І нам треба розуміти, що у нас немає іншого варіанту. Нам треба ставати такою країною, яка звикне жити в умовах, ну, або воєнних, або близьких до воєнних. Ми боремося за своє виживання. Ми можемо перестати боротися за своє виживання, і ми помремо, як нація, як народ. І конкретно величезна кількість, мільйони людей помруть. Просто фізично. А інших просто перетворять на рабів, і через декілька поколінь вони вже забудуть, що вони українці, або і швидше. Тому що це буде така репресивна машина, яка, повірте, буде жорсткішою. Подивіться, що відбувається зараз на окупованих територіях. Коли вони всіх тих, хто може чинити спротив, всіх тих, хто потенційно може чинити спротив, просто знищують фізично, а всіх інших просто асимілюють. От подивіться, що вони вже роблять в школах, яка там пропаганда, як вони працюють з українськими дітьми, в якому дусі вони їх виконують, як потім вони мобілізовують людей на окупованих територіях в свою армію, кидають їх, знищують фактично. Треба розуміти, що у нас є боротьба за своє виживання. Ми боремося, ми живемо, ми перестаємо боротися, ми перестаємо жити. Простий вибір, він очевидний. Все це великий-великий історичний процес, в якому ми маємо зіграти свою місію, виконати свою місію до кінця. І ця місія для нас в даному випадку – це виживання української нації, української держави. Я переконаний, що у нас є абсолютно всі можливості це зробити.